Повіриш, куди ми дрова веземо. Сана Аквадар, там, де водичку розливають, на Волинської дивізії 1А. Заходьте до людей, куплять водичку, щоб їх було за що купляти дрова. Прикольно. Погнали по бордюрах, як по тому, а що, по-другому не виходить, да. Всі прям в ангар влізли, правда, не повністю малий. Це як його. Відійдіть, бо може гахнуть. Вага сумасшедша. Помаленьку, потихеньку, пошли, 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 пошли. Щоб хоча б часть сюди висипалась. Перекидай сюди. Мінус 500 баксів, щеплення нема. <laughs> Ой!
Давай піднімаю.
Отак уже висипляться.
Що ж вони висипляться, як вони висипляться всі на.
А ще піднімають, чи піднімають?
Вже все, куди вище.
Розтягнув би їх сюди на тротуар.
Я вам предлагав вручну вигрузити.